Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. двадцять один. Здається, він на хвилину задрімав, перевертаючись з боку набік у власному поту, що тхнув протухлим риб'ячим жиром. Йому снився сон. Розбита склянка, довгий коридор з пожолобленою підлогою, громадський туалет з переповненим нечистотами унітазом, невидима ванна кімната. Про неї нагадував плюскіт води. Якийсь незнайомець пробігав мимо з баклагою. Чоловік попросив ковток води, але той повернув до нього своє худе, як у коника стрибунця, обличчя і помчав далі. Чоловік прокинувся. Щось гаряче, клейке пекло кінчик язика. Спрага стала вдвічі нестерпнішою. Води, прозорої, кришталевої, із сріблястими бульбашками повітря, що піднімається з дна склянки. Водогінна труба у покинутому домі запилена, обснована павутинням. Він хапав ротом повітря, мов викинута на берег риба. Коли встав, руки й ноги були важкими, як гумові подушки з холодною водою. Він підняв у сінях порожній чайник і приклав носиком до рота. Почекав секунд із тридцять. Дві чи три краплі зволожнили кінчик язика. Сухе, наче промокальний папір горло, роздратоване надією, почало конвульсивно стискатись. Шукаючи води, чоловік навмання понишпорив навколо умивальника. З-поміж усіх хімічних сполук вода найпростіша. Її можна знайти будь-де, так само, як одноєнову монету в шухляді стола. О, стривай, запахло водою. Так, справді водою. Він зачерпнув з дна бака жменю мокрого піску і напхав ним рота. Його занудило, спазма скорчила живота. На очах виступили сльози, з рота бризнула жовч. Головний біль давив на очі, як олов'яний козирок. Власне, пристрасть тільки скоротила відстань до загибелі. Раптом чоловік став навпочепки і, мов собака, почав розгрібати пісок у сінях. На глибині одного ліктя пісок був почорнілим і вологим. Чоловік занурив обличчя в ямку, припав до її стінки гарячим лобом і вдихнув на повні груди. Подумав, що, може, пощастить, водень і кисень перетворяться на воду. От чорт, руки забруднив. Стискаючи кулаки, так що нігті вп'ялися в долоні, чоловік обернувся до жінки. Що ти собі думаєш? Невже справді ніде нема води? Прикриваючи голі ноги, вона поворухнулась і тихо відповіла. Ні, нема. Нема, і ти обійдешся без неї. А для мене це питання життя чи смерті. Лайно собаче. Роби щось якомога швидше. Прошу. Чуєш, я тебе прошу. Якщо візьмемося до роботи, то відразу... Гаразд, хай буде по-твоєму. Нема ради, здаюся. Адже він не сардина і не хоче так здихати. Зрештою, капітулював не з власного бажання. А заради краплі води можна виконати і мавп'ячий танок. Здаюся, але чекати звичного часу, коли розвозять воду, не збираюся. Кожному ясно, що при такій спразі не може бути й мови про якусь роботу. Спробуй негайно зв'язатися з селянами. Може, і в самої в горлі пересохло. Як тільки почнемо роботу, вони побачать, бо на пожежній вишці завжди хтось спостерігає у бінокль.
На пожежній вишці кажуть, що відчути трагізм свого становища в'язня змушують не кам'яні стіни камери і залізні двері, а вічко, через яке за ним стежать. Приголомшений чоловік почав перебирати в думках усе, що довелося бачити раніше: небо й пісок, розділені горизонтом. Та де ж вона, та вишка? Важко уявити собі, що за ним слідкують, коли її звідси не видно. А ви гляньте з-за хати, і тоді все зрозумієте. Чоловік слухняно підняв з долівки лопату. Думати зараз про власну гідність було недоречно, це все одно, що прасувати брудну сорочку. Він вискочив швидко на двір, наче за ним гнались. Пісок нагрівся, наче порожня сковорода на вогні. Від сліпучого блиску забило дух. Вітер приносив запах мила. Однак кожен крок наближав до води. Чоловік став під кручею з боку моря і глянув угору. Справді, над краєм ями випинався маленький, як мізинець, чорний вершечок пожежної вишки, а на ньому мріло щось схоже на колючку, мабуть, спостерігач. Невже його помітили? Напевно, давно чекали такої радісної хвилини. Чоловік повернувся обличчям до тієї колючки і з усієї сили почав розмахувати лопатою, причому намагався тримати її так, щоб відбите від неї світло було видно якнайкраще. В глибині його очей розтікалася гаряча ртуть. Ну що ж та жінка робить? Краще прийшла якомога швидше й допомогла. Несподівано на землю впала холодна тінь, схожа на мокру хустинку. Хмарина завбільшки з листок, що її гнав по небу вітер, на мить закрила сонце. Ех, якби дощ пішов, тоді не треба було б здаватися. Наставив би руки і назбирав повні пригорщі води. Дощові струмки у віконних шибках, водяні потоки, що спадають з рин, бризки дощу на асфальті. Чоловік не встиг зрозуміти, чи йому сниться сон, чи марення справдилось, як раптом зачув поблизу шум. Опам'ятавшись, побачив, що опинився серед піщаної лавини. Метнувся під дах і притиснувся до стіни. Його кістки розм'якли, як у консервованої риби. Спрага бухала десь у скронях, і її уламки розсипались темними плямами на поверхні свідомості. Зціпивши зуби і приклавши руку до живота, чоловік насилу стримав напад нудоти. Пролунав жіночий голос. Вона гукала комусь на кручі. Ледь-ледь розплющивши важкі повіки, чоловік глянув. Знайомий старий, що привів його сюди, якраз спускав на мотузці відро. Вода! Нарешті прибула вода! Відро злегка перехилилось, і на піщаній стіні з'явилася пляма. Так, це була вода, справжнісінька вода. Чоловік закричав і наче на крилах полетів до неї. Коли вже міг дотягтися до відра, то відштовхнув жінку убік і міцно схопив його обома руками. З поспіху забувши відв'язати мотузку, засунув голову у відро і почав ковтати воду, як насос. Потім перевів дух і знову припав до води. Коли втретє підвів голову, з його носа й рота бризнула вода. Чоловік захлинувся. Коліна під ним зігнулися, очі заплющилися. Тепер відро обхопила жінка. Пила жадібно, як чоловік, у горлі в неї булькало так, наче вона сама перетворилася на шланг, і за мить води лишилася тільки половина.
Тоді жінка понесла відро до сіней, а старий потяг мотузку вгору. Запримітивши це, чоловік зірвався на ноги і, вчепившись за кінець мотузки, почав благати. Почекайте, хочу, щоб ви мене послухали. Тільки послухали, хвилинку. Старий вдовольнив його прохання і зупинився. Розгублено кліпав очима, але його обличчя, як і раніше, нічого не виражало. Тепер, коли ви принесли воду, робитиму все, що скажете. Я вам обіцяю. Тільки послухайте мене одну хвилину. Ви прорахувались. Я шкільний вчитель. У мене є друзі, профспілка, педагогічна рада і батьківський комітет. Невже ви сподіваєтеся, що люди не помітять, що я зник? Старий облизав кінцем язика верхню губу і байдуже посміхнувся. Та, власно, то й не була посмішка. Просто він мружив очі, остерігаючись піску, що його розвівав вітер. Однак жодна зморшка в кутиках його очей не сховалася б від схвильованого чоловіка. Що, що це все означає? Невже ви не розумієте, що робите злочин? Та про що ви говорите? Минуло десять днів, а ваше поліцейське відділення не дало оголошення про ваш розшук. Старий говорив повільно, виразно вимовляючи кожне слово. Протягом десяти днів нема оголошення. Отже, не десять, а сім. Старий мовчав. Ясна річ, така суперечка нічого не дасть. А тому, опанувавши себе, чоловік твердо проказав. Гаразд, нехай буде по-вашому. Може, спуститесь униз, і ми спокійно про все поговоримо? Я нічого поганого не задумав. Зрештою, сила на вашому боці, повірте. Старий і далі мовчав. Чоловік дихав щоразу частіше. Не думайте, що я не розумію, наскільки для села важливо, щоб пісок вигрібали. Кожному ясно, що від цього залежить ваше життя. Це серйозна річ. Якби мене не силували до роботи, я з власної волі прийшов би на допомогу. Їй Богу, правду кажу. Коли бачиш людей у такій скруті, то природно хочеться їх підтримати, чи не так? А ви гадаєте, що іншого способу схилити мене до співпраці немає? Сумніваюсь. Не змогли придумати нічого кращого. Кожна людина має бути на своєму місці, бо інакше у неї пропаде бажання працювати. Невже не здогадались, як використати мене розумніше, так, щоб нічим не ризикувати? Хто зна, чи старий слухав його, чи ні? Він хитнув головою, наче хотів прогнати від себе набридливе кошеня. А може, побоювався спостерігача на вишці? Побоювався, щоб йому не перепало за цю розмову. Ну що, ви згідні зі мною? Звичайно, пісок треба згрібати і вивозити. Але це тільки засіб, а не мета. Наскільки я розумію, мета полягає в тому, щоб захиститися від піщаної навали, хіба ні? На щастя, я багато що знаю про пісок. Глибоко цікавлюся ним. Заради нього й прибув сюди. Щиро кажучи, сучасну людину до нього щось вабить. Саме цей факт можна було б використати. Досить провести сюди туристичний маршрут, не боротися з піском, а використати його. Одне слово, слід рішуче змінити спосіб мислення. Старий підвів очі і байдуже відповів. Туристам потрібні мінеральні джерела. Крім того, на туризмі наживаються всякі гендлярі та заброди. Так здавна водиться.
Чоловіку здалося, ніби з нього глузують, і вмить пригадалась жінчина розповідь про торговця туристичними листівками, якому судилося попасти сюди, а потім захворіти і померти. Так, звичайно, це тільки приклад. А хіба не можна вирощувати сільськогосподарських культур, пристосованих до піщаного ґрунту? Одне слово, не треба чіплятися за старий спосіб життя. Та, знаєте, ми багато чого перепробували. І арахіс, і бульбові культури, і тюльпани ростуть чудові, так і хочеться вам показати. А про захисні споруди ви не думали? Про надійну заслону від піску. Я маю друга, журналіста. Через газету можна було б зацікавити цією справою громадську думку. Яка нам користь того, що люди співчуватимуть? Діла не буде, поки не знайдуться гроші. Отже, треба розпочати кампанію за одержання фінансової допомоги. Згідно з урядовим розпорядженням, втрати, завдані піщаними бурями, не відшкодовуються так, як у випадку іншого стихійного лиха. То треба домагатись усунення такої несправедливості. А що можна вдіяти в такій бідній префектурі? Ми геть зневірилися. У всякому разі, наш спосіб найдешевший. Якби ми покладалися на владу, то поки вона підрахувала б на рахівниці, нас засипало б піском. Але ж і я мушу думати про себе, не витримавши, закричав чоловік. У вас є діти? Коли так, то ви повинні розуміти обов'язки вчителя. У цю мить старий шарпонув мотузку вгору. Від несподіванки чоловік випустив її з рук. Що це все означає? Виходить, старий вдавав, ніби слухає, а сам чекав нагоди, щоб вирвати мотузку. Простягнуті вгору чоловікові руки повисли в повітрі. Ви що, збожеволіли, з глузду з'їхали? Та згрібати пісок навчиться й мавпа, якщо її дресирувати. А я зміг би робити щось потрібніше. Людина зобов'язана якнайдоцільніше використовувати свої здібності. Можливо. Старий говорив так, наче кінчав звичайну розмову. Не забувайте про нас. Ми зробимо для вас усе, що зможемо. Заждіть, що за жарти? Ей, заждіть. А то пожалкуєте. Нічого ви не зрозуміли. Прошу, заждіть. Однак старий навіть не обернувся. Згорбившись, наче ніс важкий вантаж, він рушив. Через три кроки за краєм ями зникли його плечі, а після четвертого і голова. Знеможений чоловік сперся на піщану стіну. Руки й голову він занурив у пісок, який відразу посипався за шию і над поясом за пазухою утворив подушку. Раптом на чоловікових грудях, шиї, лобі і між ногами виступив рясний піт. То ринула назовні недавно випита вода. Піт сполучався з піском, іначе гірчичник обпікав шкіру, яка розпухала і ставала схожою на прогумований дощовик. Тим часом жінка вже працювала. Зненацька чоловіка пройняла страшна підозра. А ну ж вона випила решту води. Він поспішив у хату. Води ніхто не чіпав. Чоловік ковтнув її кілька разів, однак, захоплюючись смаком цієї прозорої хімічної сполуки, ніяк не міг позбутися страху, що води не вистачить навіть до вечора. Тоді й вечері не вдасться приготувати. Ті селюки точно все розрахували. Задумали спритно орудувати ним, як заманеться, використовуючи його жах перед спрагою.
Насунувши солом'яного бриля на очі, чоловік вискочив прожогом на двір. Перед загрозою вмерти від спраги його здатність мислити і робити висновки танула, немов сніжинки на гарячому від пропасниці лобі. Якщо десять склянок води насолода, то одна мов батіг. Де та лопата? Жінка вказала під навіс і, стомлено посміхнувшись, витерла руками піт з чола. Хоча була до краю змучена, видно, ні на хвилину не забувала, де лежать знаряддя праці. Мабуть, така звичка сама собою з'являється в людей, що живуть серед пісків. Як тільки чоловік узяв лопату в руки, його натомлені кістки скоротилися, мов ніжки штатива, адже від учорашньої ночі він ні на мить не зімкнув очей. Мабуть, передусім треба домовитися з жінкою про мінімум роботи, яку доведеться виконати. Але я не мав сили і язиком поворухнути. Від напруженої розмови зі старим його голосові зв'язки мов би порозривались, як волокна висушеної каракатиці. Він став поряд із жінкою і орудував лопатою бездумно, машинально. Чоловікові рухи були майже безвольні, автоматичні. Пініста слина, що мала смак яєчного білка, стікала на підборіддя і груди, однак це було йому байдуже. Слухайте, візьміть держак лівою рукою, трохи нижче. Отак, несміливо порадила жінка. Коли права наче натискатиме на важіль, менше втомитеся. Каркнула ворона. Сонячне світло раптом перемінилося з жовтого на голубе, а нестерпний чоловіковий біль розплився по навколишньому краєвиду. Низько понад узбережжям летіли чотири ворони. Кінці їхніх крил виблискували темно-зеленим кольором. І саме тоді чомусь чоловікові пригадався ціаністий калій у пляшечці для комах. Так, поки не збулося, треба перекласти комах в окрему посудину і обгорнути їх пластмасовою плівкою, бо як просякнуть вологою, швидко розсиплються на порох. Може, на сьогодні досить? Спитала жінка, поглядаючи на піщану кручу. Шкіра на її обличчі висохла і збрідла. Це було добре видно навіть крізь шар піску на ньому. Зненацька навколишній світ набрав темно-іржавого забарвлення. Чоловік насилу добрався навпомацки крізь малесенький тунель у затьмареній свідомості до брудної постелі. Коли повернулася жінка, він уже не чув. двадцять два. Чоловікові здавалося, ніби між м'язи йому налили гіпсу. Його очі начебто були розплющені, але чому так темно? Десь шаруділи миші, стягуючи в нору суху траву. В горлі пекло, наче тернули рашпілем. В животі булькало, як у вигрібній ямі. Кортіло закурити. Ні, передусім напитися води. Води. І саме в цю мить чоловік прийшов до тями. Ні, це шаруділи не миші. Жінка почала працювати.
Цікаво, чи довго він спав? Чоловік спробував підвестись, але якась страшна сила звалювала його знову на матрац. Раптом згадав про рушник і зірвав його з обличчя. У відчинені двері, наче крізь желатинову завісу, лилося кволе, холодне місячне світло. Невідомо коли знову запала ніч. В узголів'ї стояв чайник, лампа і пляшка дешевого саке. Чоловік квапливо сперся на лікоть, сполоснув рот і виплюнув воду в бік вогнища. Насолоджуючись смаком води, поволі зволожував горло. Обмацуючи навколо лампи, натрапив рукою на м'який згорток, сірники та сигарети. Засвітив лампу і покурив сигарету. Набрав у рот трохи саке. Його розбита на шматки свідомість помалу набирала своєї звичайної форми. У згортку була коробочка з їжею, трьома ще теплими рисовими колобками, двома сушеними сардинами, зморщеною маринованою редькою і гіркою перевареною зеленню, здається, листям редьки. Чоловік насилу проковтнув сардину і рисовий колобок. Його шлунок стиснувся, як гумова рукавичка. Коли він вставав, його суглоби скрипіли, наче бляшаний дах у вітряну погоду. Чоловік стривожено заглянув у бак. Води було повінця. Змочив рушника і приклав до обличчя. По всьому тілу, як спалах у люмінесцентній лампі, пробіг дріж. Чоловік обмив шию, боки, витер пісок між пальцями. Мабуть, варто жити для того, щоб зазнати такої щасливої хвилини. Подати чаю? Жінка стояла у дверях. Ні, не треба. Живіт переповнений водою. Добре спалося. Шкода, що і мене не розбудили. Жінка нахилила голову і захихотіла так, наче її полоскотали. Щоб ви знали, я тричі вставала і поправляла рушника у вас на обличчі. Це було кокетування трирічної дитини, яка щойно навчилася сміятись, як доросла людина. Було видно, що вона розгубилася і не знає, як виявити свою радість. З досади чоловік одвернувся. Допомогти копати? Чи краще переносити бідони? А вже ж, скоро знову приїдуть з порожніми кошиками. Узявшись до роботи, чоловік здивувався, не відчувши до неї нехоті. Що, власне, було причиною такої зміни? Страх перед відмовою постачати йому воду? Обов'язок перед жінкою? Чи, може, вона крилася в характері самої роботи? Справді, людина знаходить у роботі опору для того, щоб перетерпіти час, що безцільно минає. Стривайте, коли це було? Одного разу стрічка Мебіуса запросив його на лекцію. Будинок, де мала відбуватися лекція, оточувала низька і ржава залізна огорожа, а в дворі валялося стільки клаптів паперу, порожніх пачок з-під сигарет та іншого мотлоху, що землі не було й видно. І чого проєктувальникам заманулося огороджувати такий будинок сіткою? І ніби на підтвердження його сумнівів, якийсь чоловік у поношеному вбранні, схилившись на огорожу, стирав з неї пальцями іржу. Стрічка Мебіуса тихо пояснив, що це переодягнений поліцейський агент. На стелі лекційного залу видніла здоровенна коричнювата дощова пляма. І ось серед такого запустіння лектор, зокрема, сказав: єдиний спосіб подолання роботи – сама робота. Вартість має не вона, а можливість її подолання. Справжня вартість роботи саме в цьому самозабезпеченні.
Пролунав різкий свист. Потім безтурботні оклики людей, що бігцем тягли кошики. Як звичайно, голоси затихали при наближенні до піщаної ями. Селяни спускали кошики мовчки. Чоловік відчував, що за ним пильно стежать, але тепер не бачив сенсу в тому, щоб просити милосердя. Лише тоді, коли без перешкод було витягнуто нагору належну кількість піску, напруження ослабло і навіть повітря мов би стало іншим. Ніхто не промовив ні слова, але здавалося, що цього разу досягнуто порозуміння. У жінчиній поведінці теж відбулася зміна. Може, перепочинемо? Я принесу чаю. Її рухи і голос пожвавішали, так наче вона тішилася тим, що їй несподівано пощастило. Чоловік мав усього по горлу і почувався так, ніби переївся цукру. Однак не припустив нагод, однак не пропустив нагоди і ляпнув рукою їй по спині, коли проходила мимо. Якщо напруга досягає межі, запобіжник перегоряє. Ні, він не збирався її одурювати. Мав намір розповісти їй колись про охоронця замку привида. Був замок. Ні, не обов'язково замок, а будь-що інше. Завод, банк чи гральний дім. А охороняти його міг вартовий чи сторож. Так от, охоронець, сподіваючись ворожого нападу, ні на мить не втрачав пильності, і одного дня ворог з'явився. Радіючи, що настав його час, охоронець затрубив на сполох. Проте сталося диво, допомога не прийшла. Що й казати, ворог легко одним ударом розправився з охоронцем. Втрачаючи свідомість, охоронець бачив, як ворог, не зустрічаючи жодного опору, пройшов, неначе вітер крізь ворота, мури і будинки. Ні, то не ворог був схожий на вітер, а замок. Охоронець сам один, як сухе дерево на пустирі, все життя охороняв привида. Чоловік сів на лопату, взявся закурювати цигарку. Насилу загорівся лише третій сірник. Накопичена втома розливалася колами по тілу, як туш на воді, перетворюючись то на медузу, то на паперові гірлянди, то на схему будови атомного ядра. Нічний птах, запримітивши польову мишу, пронизливим криком скликав своїх друзів. Надривно гавкав чимсь занепокоєний собака. Високо в нічному небі терлися між собою зі свистом різні шари повітря. На землі вітер, мов ніж, зрізував одну за одною тонку шкірку з піщаної поверхні. Чоловік витер піт з чола, висякався і струсив з голови пісок. Візерунки під його ногами нагадували застиглі морські хвилі. Якби це були звукові хвилі, то яка музика пролунала б зараз? І людина могла б заспівати таку пісню, коли б її ніздрі затиснули щипцями, вуха заткали кров'яними згустками, потрощили зуби. Начебто жорстоко, але не зовсім. Раптом чоловікові здалося, ніби його очі злетіли вгору, мов птахи, і пильно дивляться на нього. Нічого й казати, він таки дивна людина, якщо в такій обстановці роздумає над химерами цього світу.